В Івано-Франківську з нагоди сумних роковин 24-ї річниці аварії на ЧАЕС відбувся мітинг-реквієм. Він розпочався з поминальної панахиди, яку відслужили священники різних конфесій. Потім були виступи представників влади, людей, які потерпіли від тієї страшної аварії. Кожен наголошував на тому, що страшнішого техногенного лиха світ не знав. Проте і досі ліквідатори і їх сім'ї не пошановані належно, каже Надія Кайдаш. Вона подякувала усім, хто допомагає фонду. Чорнобильці отримали грамоти від обласної державної адміністрації і обласної ради, Міністерства праці та соціальної політики. А потім була піша хода до каменя, закладеного на місці майбутнього пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Там же поклали вінки і квіти тим, хто не дожив до цих днів. Чорнобильці і їх діти досі сподіваються, що до 25-річчя аварії на ЧАЕС пам'ятник в Івано-Франківську таки встановлять.
У перші дні аварії біля 4 тисяч мешканців нашої області виїхали в це страшне пекло ліквідовувати наслідки аварії. Внаслідок цієї катастрофи зазнали радіоактивного забруднення 2294 населених пункти на територіях 77 районів 12 областей нашої України. Від Чорнобильської катастрофи постраждало 5 мільйонів громадян України.
Я вважаю, що те, що чорнобильці займають сьогодні активну позицію, відстоюють свої права, це правильно. І ми, представники місцевих влад, будемо завжди вас в цьому підтримувати.
Хотілося б, щоб нам не ходити по судах, не відстоювати свої права, не оббивати пороги, вирішуючи ті чи інші питання соціального захисту чорнобильців. Нам би хотілося, щоб наші діти росли щасливі і здорові. Отже, ми би хотіли також, щоб на наших дітей була більша увага з боку охорони здоров'я, з боку управлінь соціального захисту, з боку громадськості міста.